Дітки, а ви знаєте, що усі електроприлади працюють завдяки електричному струму? Про це написала у своєму вірші поетеса Ірина Шушняк-Федоришина. Вірш називається «Електричний струм». І дорослим, і малечі варто знати певні речі, щоб здоров'я вберегти й не довести до біди. Електричний струм, мов казка. Користуйтеся, будь ласка. Раз – вімкнули світло в домі. Два – і дзвоник в телефоні. Три – комп'ютер заурчав, наче хтось начаклував. Електричний струм, як диво. Лиш поводься бережливо, бо доцільніше, до речі, запобігти небезпеці. А тепер, дітки, дайте відповіді на запитання, які прилади працюють завдяки струму в домі. Це праска, комп'ютер, телевізор, пилосос, фен, пральна машина, електрична батарея опалення. Електричний струм – це як невидима річка, яка тече по дротах і допомагає працювати багатьом корисним речам. Але ця річка може бути дуже небезпечною, якщо з нею неправильно поводитися. Ніколи не торкайтеся голими руками розеток, вилок та проводів. У них живе той самий невидимий струм, і він може тебе боляче вдарити. Це як торкатися гарячої плити. Буде опік тільки від струму ще й дуже небезпечно. Не засовуй нічого в розетки. Пальчики, олівці, іграшки – все це може спричинити біду. Розетка – це будиночок тільки для спеціальних ключиків, вилок. Не чіпай мокрими руками електричні прилади. Вода дуже добре проводить струм, і він може легко потрапити в тебе. Тому завжди витирай руки насухо, перш ніж вмикати або вимикати щось з розетки. Не тягни за шнур, коли вимикаєш вилку з розетки. Можеш пошкодити дріт, і тоді струм стане небезпечним. Тримайся міцно за саму вилку.
Якщо бачиш оголений дріт або іскри, ніколи не підходь близько. Скажи про це одразу дорослим, мамі, татові, бабусі чи дідусеві. Вони знають, що робити. І пам'ятай, електричний струм – наш друг і помічник, але він вимагає уважного та обережного ставлення. Дотримуйтесь цих простих правил, і все буде добре.